Ціль уроку – навчитися заїжджати в гараж, задню, зробити задню парковку з будь-якої точки. Перше наше завдання – навчитися по прямій заїжджати. Наприклад, чуть-чуть лівіше, правіше. Кожний раз ви міняєте кут заїзду. Кожний раз його збільшуєте. Не старайтеся зробити все ідеально з першого разу. Просто тренуйтеся буквально через урок по десять-двадцять хвилин. десять-двадцять хвилин. Чим більше, тим краще. Виїжджаємо по прямій. Зупинилися. Тобто, перша ціль – зрозуміти, куди йде задня частина автомобіля, куди йде передня частина автомобіля під час повороту керма. Виїжджаємо лівіше. Спочатку кут виїзду невеликий. Точка кож-, кожний раз у вас міняється. Ви не задумуйтесь, ціль не навчитися з першого разу, а розуміння траєкторії руху автомобіля. Під'їхав до паралельності, вирівняв кермо, заїхав назад. Також контролюєте задню точку. В будь-якому парковочному місці є бокові стінки і задня стінка. Ясно, що це тренувальний майданчик, тут того немає. От, справа заїжджаю. Тобто подивився, куди я маю попасти, так як заїзд справа, потягнув кермо вправо. Доїхав до паралельності, вирівняв кермо, акуратно заїхав далі. Знову лівіше виїжджаю. Щоб поп-, виїжджаю пів автомобільчика, а тільки після того викручую кермо в відповідну сторону. Зупинився. Лівий поворот, очима знайшов ціль, в даному випадку стопку коліс. Повернув плавно в кермо вліво і пробую заїхати. Без різниці, чи ви з одного разу заїдете, чи з десяти раз. Ролі не грає. Тут саме важливе, щоб ви навчилися розуміти траєкторію руху автомобіля і навчилися їздити якомога повільніше. Ключове слово повільніше, щоб ваші думки і на вміння керувати авто співпадали. В даному випадку справа покажу під кутом дев'яносто. Якщо не бачу через зеркала орієнтир, дивлюся через стекло. Тобто знайшов крайню точку, стопку коліс в даному випадку в житті кут автомобіля, доїхав до паралельності, викрутив кермо, заїхав по прямій. Коли це освоїте, ускладнюйте собі завдання.
Наприклад, виїжджаю наліво і ставлю ціль заїхати в гараж передом. Тут треба, даю учневі лишній раз зрозуміти, що колеса, якими ми керуємо, це передні, а задні колеса завжди зрізують у кут до центру поворота. Ось дуже наглядно видно. Є, заїхали. Знову не стараюсь все ідеально з першого разу. Кожний урок десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин. Більше не потрібно, так як учень замучується і він вже робить більшість своїх дій на автоматі. Він просто запам'ятав якісь видумані точки і все. На початках ясно, що ці точки будуть вам потрібні, але якщо ви не розумієте логіки, будуть питання, можуть виникнути питання в житті. Не все, не завжди ж ви будете паркуватися на таких пустирях. Заїхав чуть-чуть заблизько до ліва, дверки не відкрию. Нема проблем. Чуть-чуть рульки вправо, виїхав вперед, вирівнявся, здав назад. Тобто, чи завжди я в житті паркуюся з першого разу ідеально точно? Та ні. Темнота, ніч, дощ, туман, дві машини вартістю по сто тисяч по боках. Чи потрібно мені такий ризик? Зрозуміло, що не потрібно. До зустрічі!